У нас на каналі уже було відео про фальшивих господарників, але не можу змовчать, бо щодня я гортаю сторінки наших чиновників, дивлюсь, що вони там чим взагалі займаються, як ведуть сторінки. Деякі ведуть дуже активно і дуже, я б навіть сказала, професійно. Наприклад, Пархоменко Валерій, перший заступник міського голови, про якого ми вже просто неодноразово робили навіть окремі відеоролики. От не покидає він своїх спроб, якби завоювати інтерес, любов публіки, електорату. І якщо раніше він просто вкидав гроші в рекламу, в принципі, чим він займається і зараз, людинка вкидає в рекламу в Фейсбуці тільки, це те, що ми знаємо. Як там на інших платформах, якби взагалі хто знає. Вот. А зараз він уже проводить свої якісь там оці толоки, які він слямзив цю ідею Льва Жиденка ще там з 2015 року, чи коли там були вибори, що балотувався ще Лев Жиденко, він тоді започаткував цю всю історію з толоками у Полтаві. Тоді він, правда, видавав сам інструмент для того, щоб прибирати. А зараз Валерій Пархоменко просто приїжджає у двір, ставить свою палаточку, роздає дітям дешеве морозиво за 8 гривень по акції за тебе і косить в дворі траву. Да. Перший заступник міського голови, окрім своїх якихось там першочергових задач, які він має виконувати, от, да, він приходить і фарбує лавочку і стриже траву. Значить, Пархоменко – це дуже інтересний персонаж, але більш інтересний, я би сказала, це Катерина Леонідівна Ямщикова, наша секретарша, мерша, хто як її називає. І вона собі теж взяла за моду, єдине, що не толоки, а об'їзди. Вона слямзила цю ідею конкретно у... Ну ладно, не буду казати слямзила, не слямзила, в принципі, ідея якби не нова, але запам'ятався полтавцям об'їздами саме Тихонович наш Кукоба, значить. Але, знаєте, є різниця у часі. Коли мером був Кукоба і робив ці об'їзди, це було логічно, адже в той час не було телефонів, не було як такової цієї лінії звернення, там, да, як у нас зараз 1580, на яку ми можемо скидати, от полтавці, абсолютно це єдина лінія, на яку приймаються всі заявки по Полтаві, де що трапилось, все йде на цю лінію. І тоді в цьому був сенс явний того, що Тихонович сам сідав о 5 чи 4 ранку в машинку, об'їжджав і бачив ямку, якби на наступний день цієї ямки не було, тоді якось процеси були більш налагоджені насправді. Зараз у 2025 році я особисто, думаю, ви теж зі мною погодитесь, от я не бачу взагалі ніякого сенсу у цих об'їздах в наш час. Того, що у кожного із нас зараз є телефон, є соцмережі, є купу вже і медіа, і телеграм-канальчиків, в яких завжди все оперативно дуже виясняється, де прорвав який фонтан, де ще щось.
І об'їзди зараз, ну, для секретаря міської ради, мені здається, дуже недоречні, адже, ну, я думаю, Катерини Леонідівни є багато інших задач, які вона в цей час, поки вона з'їжджає, оце все проз'їжджає по місту, вона їх може виконувати. І вона ж не просто сама об'їжджає місто, а вона збирає з собою усіх своїх профільних заступників, керівників там департаментів. І оце вона їх всіх збирає, і вони всі разом їдуть дивитися, що там відбувається в місті. Уявляєте, отак просто команда, зараз тут десь я вставлю фоточку, це така компанія, 10 людей, дядьки, тьотьки, приїжджають подивитися на ямку. На ямку, яку вже неодноразово фоткали, на плиточку в переході. Я особисто опікуюсь цією плиточкою, якщо чесно, бо я з квітня місяця, зараз вже, до речі, закінчується липень, тобто, да, рахуємо, скільки вже місяців з квітня у переході на Шевченка просто заліпили підняту плитку, отак от просто хрестиком червоним, і все. Якби дядьки, тьотьки приїхали, подивились, їх красивенько сфоткали, видимость роботи есть, супер, роз'їжджаємося, розходимося, ребята. Чого я дивлюсь вічно в цю сторону? То що у мене тут увімкнене відео, я вам його зараз включу, щоб ви його подивились повністю, і зробимо невеличкий його такий розбір, скажімо. Значить, що ми бачимо на відео? Катерина Леонідівна, корінна полтавка, не знаю, ну, все життя прожила в Полтаві, якби. І людинка реально не знає, в якому стані знаходяться у Полтаві переходи. Суспільне навіть зробили ось недавно сюжет про стан переходів у місті. В принципі, можете глянути, теж цікаво, але це якби за зверненнями полтавців зроблено було. Мене дуже прямо здивувало, як Катерина Леонідівна з таким подивом якимсь приїхала і, типу, ого, ну, вона собі це ще ж в телеграм-канальчику написала, типу, от, сводочка, значить, зробила об'їзд, побачила, в якому жахливому стані у нас переход біля податкової. Так я вам мало того, що скажу переход, так там ще й фонтанчик знову пробив. У нас в Полтаві взагалі все дуже цікаво робиться. Просто прориває трубу, комунальщики приїжджають, щось там зробили, щось там поміняли, десь залатали, замазали, поклали новий асфальт, фонтанчик пробив знову. Це не прикол. Ось, будь ласка, вам відео підтвердження. Власне, я там нещодавно була, я теж знімала цей фонтан, як він пробив скрізь новий асфальт. І, в принципі, да, знову покладуть асфальт таким презервативним слоєм, вибачте, і фонтанчик проб'є знову. В принципі, ну, стабільність, як говориться, признак мастерства. Вернемося до наших баранів, так сказати, до До нашого переходу і так далі, і загалом до відео, якби, я не знаю, ну, мене реально здивувало, що для Катерини Леонідівни це був такий подив, типу, ого, в якому стані цей підземний перехід. Так нічого, що про цей підземний перехід уже 300 разів писали в медіа, як можна не знати, в якому стані там знаходиться якийсь переход. Ну окей, я розумію, не все ти можеш знати, не все ти можеш бачити, сидячи у себе в кабінеті. В принципі, да, але знову ж таки, ну, об'їзди у 2025 році, серйозно. Загалом відео вийшло дуже спонтанним. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього, звісно, пишіть в коментарі, обов'язково ще подискутуємо на цю тему, тому що тема дійсно така для дискусії відкрита, скажімо. Ну що, будемо стежити далі за цими всіми об'їздами. Якщо з них буде якийсь толк, то я, може, навіть попрошу вибачення за свої слова, що вважала це чимось недоречним.